Поліцейські затримали двох чоловіків за організацію та здійснення незаконного переправлення осіб через державний кордон України.
За що були затримані?
За незаконний перетин кордону. Строк.
Скільки грошей ви це?
3,5 тисячі доларів. Созвонился с другом, чтобы хотел выехать за рубеж. Подсказал как бы этот контакты, что есть люди, можно выехать. Везли нам такси, встретилось нас, взяли, дали денег, 2000 долларов.
Встановлено, що 42-річний раніше неодноразово судимий уродженець іншої області розробив план незаконного переправлення чоловіків призовного віку до сусідньої країни в обхід пунктів пропуску, залучивши до своєї протиправної діяльності знайомого одесита. Він підшукував чоловіків, бажаючих покинути країну, і переконував їх у тому, що має зв'язки та можливості організувати і здійснити їхнє незаконне переправлення через державний кордон за грошову винагороду. Коштували такі послуги від 3,5 до 5 тисяч доларів США. За результатами вжитих правоохоронцями слідчо-оперативних заходів обох фігурантів одночасно було затримано: організатора схеми в Одесі, а його спільника безпосередньо під час перевезення ухилянтів до державного кордону. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групи осіб та з корисливих мотивів, обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває.